Всіх вітаю. Сьогодні у нас на обслуговуванні генератор Pramac GA 13000. Це генератор на 13 кВт. Приступимо до першої стадії технічного обслуговування. Нам треба прогріти генератор. Тобто він має пропрацювати десь орієнтовно 8-10 хвилин. Що ми для цього робимо? Ми переводимо генератор у вимкнений режим і вимикаємо автоматичний вимикач. І запускаємо генератор в ручному режимі.
Пропрацював на 10 хвилин, тепер його вимикаємо.
Далі ми знімаємо кришку генератора і розбираємо цю частину. Вона у нас кріпиться на болтах. Тобто ми відкручуємо тут, відкручуємо тут і знімаємо кришку. Перед тим, як знімаємо цю кришку, ми перевіряємо, щоб у нас був вимкнений вимикач. Також генератор був в вимкненому режимі. І нажимаємо червону кнопку. Далі ми витягаємо плавну вставку і знімаємо кришку. Далі ми викрутили винти і знімаємо задню кришку. Наступна наша задача: ми відкручуємо акумулятор. Перше знімаємо мінусову клему, а потім плюсову клему. Також ми можемо під час того, як у нас буде зливатися масло, переглянути всі кріплення деталей. Тобто ми можемо переглянути з'єднання, чи вони надійні всі, чи немає ніде якихось відхилень від норми, а також перевірити кріплення, болтові кріплення, а також кріплення проводів та різних елементів. Тут блока, патрубки перевірити, чи вони зажаті. І далі можна приступати. Далі, коли у нас демонтовані клеми акумулятора, знята плавна вставка, запобіжник, ми переходимо до зливу масла. Для цього ми відкручуємо верхню кришку масляного заливу і переходимо до зливу безпосередньо вже масла.
Тим часом, поки у нас відбувається злив масла, ми можемо замінити повітряний фільтр. Для цього, для демонтування, ми зриваємо запобіжник і дістаємо. Він у нас тут трошки прорезинений, його треба трішки відтягнути. І ми його знімаємо. Там є пазики, і воно стає в ці пази. Трошки відтягуємо сюди. У нас тут є пази, і надіваємо його. Все, фільтр у нас замінено. Чекаємо, доки в нас злиється масло. Далі, наступний етап, після того, як ми злили масло, ми заміняємо фільтр масляний. Бажано щось підкласти, тому що потече трохи масла. Перед цим ми промащуємо прокладку маслом. Можемо взяти масло, яке будемо заливати, і трішки його промастити. І можемо прикручувати фільтр. Коли в нас злито масло, у нас прикручений вже фільтр, нам потрібно відрегулювати клапани. Зазори на клапанах, а також зазори на свічі. Для цього що нам потрібно? Нам буде трохи заважати для відкручування свічі оцей елемент. Ми його можемо тут відкрутити і приопустити трошки. І знімаємо цю пластину також. І для того, щоб нам було зручніше регулювати, ми можемо відкрутити цю частину і зняти оцю кришку. Після того, як були у нас демонтовані елементи, демонтована кришка, коли ви будете лізти туди руками, саме головне перевірити, чи воно не гаряче. Тому що, в принципі, час має пройти, воно має остити. Але перевірити, чи воно не гаряче. Тобто дотиком. Далі, наступний наш етап, ми знімаємо свічки.
І знімаємо клапанні кришки. Для цього нам буде потрібен ключ на 10. Ми відкручуємо тут. І тут для більш зручнішого, щоб нам зняти, відкрутити свічу, ми перше знімаємо кришку, а потім знімаємо свічу. Це для більш зручнішого, щоб нам не відкручувати задню панель. Після того, як ми демонтували клапанні кришки, ми ключом на 16 відкручуємо свічки. І демонтуємо також другу свічку. Ось у нас демонтовані свічки. Далі приступаємо безпосередньо до регулювання клапанів. Після того, як у нас зняті кришки клапані, зняті свічки, вони у нас викручені, ми можемо приступити до регулювання клапанів. Що нам потрібно? Яка наша задача? Нам потрібен якийсь інструмент, можна взяти отвертку, для того, щоб ми могли бачити, на якому етапі знаходиться циліндр і поршень. Далі нам потрібні пластинки з міліметражом, як ми бачимо. Тобто нам основні треба буде це на 0,15, 0,20 і на 0,75 мм. Далі перейдемо. Для того, щоб нам приступити до регулювання клапанів, нам потрібно вивести поршень у верхню мертву точку. Ми можемо побачити це зараз по отвертці. Далі. Для того, щоб нам вивести двигун в верхню точку, ми відкручували оцю кришку. Перевіряємо, чи не гаряче. І прокручуємо вал двигуна. Ми бачимо, що викрутка рухається догори. Все. На даний час це верхня мертва точка. Далі ми бачимо, клапана у нас розслаблені, тобто вони зараз закриті. Далі приступимо до регулювання їх. Це в нас випускний клапан, тобто ми можемо бачити, що він йде до вихлопної системи, і він у нас має бути 0,20. Це в нас впускний клапан. Він має бути 0,15. Перевіряємо.
Якраз 0,15. 0,20, як ми бачимо, тут теж проходить. Значить, нам його потрібно трошки піджати. Для цього ми беремо ключ на 13 і шестигранний ключ. Для цього ми віджимаємо гайку. Вона трошки може туго стояти. Ми її відпустили. Далі. Нам потрібно виставити тепер зазор. І підтискаємо. Ось, як ми бачимо, ми виставили правильно. І піджимаємо його. Зажимаємо. Оп. Він туди якраз туго заходить. Це те, що нам потрібно. Далі. Так як у нас циліндри в різних тактах знаходяться, тепер нам потрібно вивести у верхню. Тепер нам потрібно верхню мертву точку вивести в оці клапани. Тобто виводимо циліндр таким самим методом. Можемо взяти викрутку і зараз будемо дивитися. Ось, бачите, у нас викрутка пішла догори. Але це трішки не той такт, і нам потрібно ще прокрутити на один такт. Ось як ми бачимо, клапани у нас на даний час закриті. І тепер лише потрібно вивести циліндр у верхню мертву точку. Все. Тепер можемо приступити також до їхнього регулювання. Перевіряємо впускний клапан. Легко пройшло. Перевіримо тепер на 20. Перевіримо на 0,15. І перевіримо на 0,20.
Тут у нас туго. Тут у нас теж проходить. Нам потрібно також піджати трошки впускний клапан. Він у нас має бути впускний 0,15 і випускний 0,20. Після того, як ми відрегулювали клапанні зазори на обох циліндрах, ми приступаємо до свічок. Свічок запалювання. У нас має бути 0,75. Тобто, як ми перевіряємо? Ось у нас 0,75. І перевіряємо зазор. Тут у нас дуже легко зайшло, нам її потрібно трішки піджати. І другу свічку. Також легко проходить, нам їх і потрібно трошки піджати. Після того, як ми відрегулювали свічки, ми можемо встановлювати назад свічки запалювання, а також клапанні кришки. Далі, після того, як ми встановили клапанні кришки, встановили свічки, підключили, далі встановили частину корпусу, ми заливаємо масло. Цей генератор це орієнтовно 1,4 літри ми заливаємо. І далі перевіряємо по рівню масла. І якщо що, доливаємо, або якщо лишнє перелили, ми можемо злити цю частинку. Далі наступний крок, коли ми залили масло, перевірили, щоб рівень масла був максимальний. Наступна наша задача – це прикрутити клеми акумулятора, встановити назад і поставити кришку на місце. Так, після того, як ми підключили акумулятор, встановили кришку, наступна наша задача. Ми витягаємо назад запобіжний механізм. Далі перевіряємо, що у нас тут виключено, як було. Вставляємо плавну вставку на її місце. Далі ми скидаємо ошибку і запускаємо генератор на одну минуту роботи в мануалі.
Після того, як наш генератор пропрацював одну хвилину, ми його вимикаємо.
Тепер очікуємо орієнтовно 5 хвилин і перевіряємо рівень масла. За той час, поки пройшло 5 хвилин, ми встановили назад кріплення і перевіримо рівень масла. Витираємо щуп. Дивимося рівень. Як ми бачимо, ми можемо трішки долити. У нас на половинці. Доливаємо масло і перевіряємо знову його. Все, долили масло, перевіряємо. Як бачимо, рівень максимальний. Встановлюємо назад щуп, закриваємо кришку. Все, перевірили масло. Масло в нас повне. Закручуємо кришку і закриваємо генератор. Все, технічне обслуговування закінчено. Дякую за увагу.